Книга Есфір відкриває нам серйозну духовну реальність. На перший погляд, це історія про перського царя Ксеркса, придворні інтриги, політичні змови. Але насправді це історія про те, як Господь простягнув свою руку і врятував народ, приречений на загибель. Ворог спланував геноцид, призначив день знищення і навіть кинув жереб, щоб остаточно вирішити долю юдеїв. Та є той, хто сильніший за всі жереби і змови. Бог обернув зло на добро і явив свою славу. Бо боротьба наша не проти тіла і крові, а проти світоправителів цієї темряви. Бог заздалегідь приготував знаряддя для спасіння. Есфір опинилася на троні не випадково. Її серце було смирене, і коли настав час, вона зважилась на крок віри, змирилася перед Божою людиною, ризикнула власним життям заради спасіння свого народу. Поруч із нею був вірний Божий чоловік Мардохей, який нагадав їй: хто знає, може, саме для цього часу ти й досягла царства. Їхня вірність і сміливість стали причиною перемоги. Вони виконали волю Божу. Божий народ не лише вижив, ворога було зупинено, і задумане ним лихом обернулося на їхню голову. А багато людей навколо побачили велич Бога і захотіли приєднатися до Божого народу. Ця історія звучить для нас сьогодні. В світі й досі діє темрява, в Україні війна і несправедливість. Але Бог все так само піднімає своїх людей в потрібний час і на потрібному місці. І, можливо, саме ти зараз стоїш на своєму домі, на роботі, державі, на тому місці, де ти зараз є, не випадково. Бог готує тебе бути свідком Його світла там, де панує темрява. Господь промовляє і зараз. Життя і смерть запропонував я тобі. Обери життя.